А які зараз є пропозиції в ЖК Шевченківський? Показуємо вам дворівневу квартиру площею 213 метрів квадратних. Це ЖК Шевченківський на вулиці Золотоустівська, 25. Квартира розташована на 15 та 16 поверхах. Загальна площа 213 метрів квадратних. Перший поверх – вітальня, кухня, коридор та гостьова кімната, або можна зробити кабінет чи гардероб. Другий поверх – три окремі спальні кімнати та шикарна тераса. Санвузли на обох поверхах. Квартира двостороння, тому це гарантує багато природнього світла та чарівні заходи сонця. Комплекс складається із 4 секцій різної поверховості. Всі будинки монолітно-каркасні, стіни із цегли, а фасади вентильовані. У цьому ЖК закрита територія, є дитячий та спортивний майданчики, зона відпочинку, дворівневий підземний паркінг. До метро 15 хвилин. Будинок введено в експлуатацію, а квартира коштує 450 тисяч доларів. Якщо вас зацікавив цей об'єкт, пишіть в коментарях слово «купівля».